Куди ховатися, якщо війна прийде в домівки сумчан? Останнім часом містяни всерйоз переймаються цим питанням. Дехто досліджує прилеглу територію у пошуках потенційного укриття. Чи багато таких у Сумах і наскільки вони надійні? У сюжеті Анни Книж.
Береженого, як відомо, береже Бог. Поки що агресор концентрується на сході країни, однак жителям прикордонної Сумщини не завадить подумати, куди сховатися раптом що. Що думають з цього приводу жителі Радянської, подивимось. Будинок на Радянській 1 збудований у 59-му році. У підвальному приміщенні передбачили укриття. Кілька кімнат, що готові прихистити мешканців усіх трьох під'їздів. Сергій Анатолійович мешкає тут з самого дитинства, тож добре пам'ятає всю історію сховища.
Оно было пустое постоянно, так как это специализировано, никто сюда. Ну, я не помню, в каком году, но еще был явно в возрасте <laughs> школьном. Здесь устроили библиотеку.
Укриття 5 років слугувало культурним осередком для жителів усієї вулиці. Потім тривалий час знову пустувало, аж поки на нього не зазіхнули нові власники.
ЖЭК начал потихонечку, я так понимаю, неофициально, вот, и я безосновательно юридически на это, передавать это помещение различным лицам. Здесь были различного несколько складов от разных магазинов. Вот. А последнее, значит, что здесь было, ну, опять-таки, по слухам, передали какому-то частному лицу, и якобы здесь должен быть был какой-то клуб. То ли интернет-клуб, то ли и кафе какое-то.
Новий власник почав реконструкцію приміщення, але численними зверненнями у ЖЕК, міліцію та МНС мешканці відстояли своє укриття. Нині аварійний стан сховища лякає людей у зв'язку із ситуацією в країні. Про жахіття війни Сергій Анатолійович знає не з чуток. Його син з березня минулого року захищає країну на сході. Але спеціалісти у ремонті подібних приміщень сенсу не бачать. Говорять, їх не можна вважати бомбосховищами, це лише протирадіаційні укриття.
Говорить о нем как защитном сооружении не приходится. Абсолютно не приходится, поскольку МНС, Державная служба проводили акты комплексной проверки и, как сказать, там износ 50-60%.
Рішення міськвиконкому перелік захисних споруд у Сумах конфіденційний зі зрозумілих причин. Однак відомо, що таких не надто багато.
Новый кодекс предусматривает укрытие населения в простейших сооружениях, которые строят сами жители в тех местах, безопасных, скажем, от обрушения. Мы спланировали строительство простейших укрытий вокруг озера Чеха, вдоль Псла, все парки.
Наразі всі захисні споруди, враховуючи ті, що розміщені на великих підприємствах, зможуть прихистити трохи більше 35 тисяч сумчан, тоді як жителів у обласному центрі близько 270 тисяч. Анна Книж, Олександр Гордус, Андрій Геращенко. На часі новини.